Уяви ситуацію. Твоя подруга мовчить весь день, а коли ти запитуєш в неї, що сталося, вона відповідає, що все нормально. Але ти явно розумієш, що щось не так. Кожного дня ми читаємо інтонацію, жести та мову людей, але часто все одно помиляємось. Чому? Тому що розуміти людей – це не вроджена здатність, а набута навичка, яку можна розвивати. Привіт, мене звати Віка, та в цьому відео ми розберемось, як навчитися бачити більше, ніж просто слова, читати емоції, розуміти справжні наміри та нарешті почати розуміти людей глибше. Ми поговоримо про те, як працює емоційний інтелект, що приховують обличчя, як тіло видає те, що приховує розум, та які вправи реально допоможуть стати людиною-сканером. Емоційний інтелект – це здатність розуміти як власні емоції, так і емоції інших. Він складається з самоусвідомлення, емпатії, саморегуляції, соціальних навичок і мотивації. Але найважливіше – це вміння бачити за словами щось глибше – інтонацію, мікровирази, паузи. Людина може говорити «я в порядку», але якщо в неї стиснені плечі, напружене обличчя або втрачений голос – це знак. Розуміння людей – це не магія, це аналітика. Як детектив ти вивчаєш кожну деталь поведінки. Найбільше про людину говорить те, чого вона не контролює: погляд, положення тіла, руки, зміни тону голосу. Це як код. Наприклад, злість часто супроводжується напруженою щелепою, розширеними зіницями або стиснутими кулаками. Справжня радість не завжди посмішка, а ще й зморшки біля очей. У 1997 році психолог Артур Арон провів експеримент, який досі вважається найсильнішим прикладом того, як глибоке розуміння людей може виникати всього за кілька хвилин. Його ідея була простою. Він посадив двох незнайомців один навпроти одного, дав їм набір особистих запитань і змусив дивитися одне одному в очі 2 хвилини, без слів. І все, жодної магії, тільки чесні відповіді, увага і контакт погляду. Результат? Більшість учасників відчували справжню близькість, дехто навіть закохувався. Але що найцікавіше, це мозгові сканування, зроблені в подальших версіях цього експерименту, показали, що в мозку учасників активуються ділянки, пов'язані з емпатією, емоційною пам'яттю та дофаміновою системою. Чому це працює? Тому що емоційний інтелект – це не лише спостереження, а й присутність. Коли ти справді уважний до людини, вона відчуває це тілом. Твій погляд стає безпечним дзеркалом, в якому людина може побачити себе. І чим більше ми бачимо справжнього в інших, тим більше розкриваємось самі. Цей експеримент показує, що емпатія не міф і не дар. Вона виникає у звичайних умовах, якщо є чесність, цікавість та тиша. Нам не потрібно тисячі годин спілкування, щоб зрозуміти іншого.
Іноді достатньо кількох хвилин, якщо ми насправді дивимось. Наш мозок працює за принципом проекції. Часто ми бачимо в інших те, що є в нас. Якщо ти сама зла, ти починаєш бачити в інших злість. Якщо ти відчуваєш провину, можеш подумати, що хтось тебе звинувачує. Цей механізм створює шум у спілкуванні. Щоб дійсно зрозуміти людину, потрібно відокремити її емоції від своїх. Це можна зробити тільки через усвідомлення. Що я відчуваю зараз? Це моє чи я зчитую з когось іншого? Коли ми намагаємось зрозуміти інших, головною помилкою є дивитися на ситуацію через власну призму. Ми думаємо, що б я хотіла почути, або як би я вчинила. І думаємо, що інші будуть сприймати ситуацію так само. Але це так не працює. Кожна людина різна, вони різні своєю історією, досвідами, болями та переживаннями. І саме це робить емпатію складною. У когось слова – головна мова любові, а хтось буде мовчати, але принесе подарунок. Бо саме так він показує свою турботу. Хтось потребує підтримки, коли мовчить, а хтось, коли голосно свариться. Хтось бачить у жорстокості турботу, а хтось образу. Це означає, що справжнє розуміння починається не зі здогадок, а й з уважності до того, хто перед тобою. Інколи краще спитати прямо, ніж гадати, а інколи просто мовчки посидіти поряд. Але головне, не нав'язуй своїх реакцій і не порівнюй чужу поведінку з своєю. Спробуй подивитися на світ через їхні окуляри. Саме там народжується розуміння. Під час одного дослідження людям давали завдання вгадувати емоції інших на відео без звуку. Через тиждень тренувань точність зросла майже вдвічі. В іншому експерименті людей закривали в кімнаті без телефону та змушували слухати аудіо, де хтось ділиться особистою історією. Мозгові сканування показали, що активізуються ті ж самі ділянки, що й реагують на реальний контакт. Це означає, що навіть без зорового контакту ми можемо чути емоції, якщо тренуємось. Емпатія – це як м'яз, її можна качати. У світі, де всі говорять та майже ніхто не слухає, бачити справжнє за словами стає суперсилою. Емоційний інтелект – це не просто бути добрим, це навичка аналізу, самоспостереження і глибокого контакту з реальністю. Коли ти краще починаєш розуміти інших, ти краще починаєш розуміти і себе. А коли ти розумієш себе, світ стає передбачуванішим, спілкування легшим, а стосунки глибшими. Це не дар, це вибір. І кожна розмова – це як тренування. А на цьому все, тому до зустрічі в наступному випуску.